О, всім привіт, друзі! З вами знову Максим і запрошую вас на моє нове відео і ура! Я дуже радий, що нарешті наступив день, тому що у мене сьогодні дуже гарний настрій. Ви, напевно, мене спитаєте, чому? Тому що сьогодні до нас в село там приїхали спеціальні продавці, вони продають різні речі, і я якраз отримав зарплату недавно, тому сьогодні у мене дуже добрий настрій. Жителі, йдіть щось купляйте! А хоча, блін, щось якось йти купляти і голодним якось не дуже добре, тому, можливо, у мене щось з їжі є. А, блін, а тільки ядовита картошка, а тут щось є? Ні, тут взагалі нічого немає. Ну, від одної картоплі зі мною ж нічого не станеться. Ну, коротше, була не була. Фу, це зовсім не смачно. Фу, це дуже противно, но, в принципі, можна йти. Я навіть вже голод ще сильніше відчуваю. А з городів, блін, не знаю, можливо, жителі дозволять, хоча тут ні один город ще не дозрів. Так, добре, піду-ка я до цих жителів, що вони тут вогнегасник, я тут бачу, хтось продає, торти, телефон, телевізор, ялиночку, якийсь ящик просто звичайний, лампочку, тарілку і годинник. Ой, що зі мною, друзі? Ау, чому мені так по...
А що з ним сталося?
Негайно викликайте швидку. Так, ситуація дуже погана, але він дихає. Негайно везіть його в лікарню.
Так.
Проведіть, будь ласка, ще раз перевірку. Так, виходить, показники покращуються.
О,
Так, чуєте, він прокидається.
о, що таке? Ау, що за світло? Що? Чому я на операційному кріслі, ну, на оцій вісці? А що тут роблять лікарі, жителі? Що зі мною взагалі сталося?
Ми не можемо дати точного результату, але, схоже, вас чимось отруїли.
І що я в лікарні?
Ну, взагалі-то не зовсім. Так як це було не дуже погано, то ми відвезли тебе от у цей будиночок і позвали справжніх лікарів.
А, зрозуміло. Я все зрозумів. Я думаю, що тут за такі дивні штуки, якісь штучки дивні. Так, дякую вам дуже велике. І я потім там все зроблю, що вам потрібно. До побачення. Так, друзі, ви це чули? Я взагалі, блін, нічого не пам'ятаю. А хоча. Ні, тут взагалі нічого немає. Ну, від одної картоплі зі мною ж нічого не станеться. Так, друзі, я пам'ятаю. Я пам'ятаю, я з'їв щось, по-моєму, не те. Я мало що, звісно, пам'ятаю, але все ж щось таке я згадав. Блін, і чому так сталося взагалі, я не розумію. Це все дуже дивно. Напевно, все-таки за те, що я з'їв ту картоплину, не потрібно було б її їсти. Там краще б тортиків купив. Так, не знаю, піду я прогуляюся, напевно, чи що, свіжим повітрям подихаю, додому йти не буду. Так, піду кудись в лісочок чи куди, не знаю. А спочатку занесу мої смагарди. Пам-парам. Ау! А! Що зі мною таке? Ау! Що мене розпилює зсередини, друзі? Що це таке? В мене все пече, все болить дуже сильно. Ау! Ой, що таке?
Та ну, що з ним знову трапилось? Ми тільки що ж визвали лікарів і, схоже, зробили правильно, що не дали їм поїхати. Швидко несіть його знову на операційний стіл. Та ну, з ним знову щось трапилось. Що за день сьогодні такий? Так, давайте знову зробимо якусь операцію. Не розумію, що взагалі сталося. Мабуть, все нормально було. Ай, ми взагалі нічого не розуміємо. Можливо, спитати ж якихось жителів. Хоча ми чули, що нікого не було під час цього нещасного випадку. Так, схоже, все знову налаштовується. Житель, не мішай нам. Не бачиш, ми тут зайняті. Схоже, все знову налаштовується. Давайте ще раз спробуйте.
З'їв я цукерку і фон зателефонував. А що зі мною сталося знову? А, лікарі? Ви знов тут? Да ні, не говоріть, що я знову захворів.
Як би мені не хотілося це визнавати, але, на жаль, це правда.
Та ви серйозно? Я взагалі не знаю.
Можливо, ви пам'ятаєте, як це трапилося?
Так, в цей раз я пам'ятаю все в деталях. По-моєму, я хотів прогулятись по вулиці, якщо я не помиляюся. І там я просто... Мені дуже погано стало, і, мабуть, мене хтось розпилює зсередини. Дуже все почало боліти.
Зрозуміло, тому що в вашому організмі були декілька подразнень, ну нічого, ми все зробили правильно. Тепер ви знову вільні.
О, дякую вам велике.
Послухайте мене тільки, я не знаю, але можливо вам варто побути поки вдома.
Так, я з вами повністю згоден, а то оце, якщо чесно, я не хочу ще раз терпіти. Так, друзі, знову! Це взагалі що таке? Другий раз! За один день я в лікарню потрапляю. Я не знаю навіть, як це відео назвати. Хотів, блін, піти до тих жителів-продавців, які вже, напевно, скоро їхати будуть. А ось таке трапилося. Ну добре, зараз я не знаю, щось чи на кроваті полежу, чи що. Я не знаю. Ой, ну добре, давай я полежу тоді. Так, ага. Піксель 30. Зрозуміло все. О! Що? Так, я в своєму домі, і це мене вже дуже-дуже сильно радує, друзі. Так, я не захворів у вісні. Хоча це було б якось дивно. Блін, не знаю, можливо, мені вже піти на двір, хоча дощ, я навіть не знаю. Ну, добре, піду подивлюсь, що там, можливо, все нормально буде. Так. Ау, ау, ау! Що це за дощ такий дивний? Ау! Ай!
Да ну, не говоріть, не говоріть, що це трапилось знову. Жителі, та як це можливо? Який раз вже підряд? Так, ну що, без змін знову ведемо його в лікарню. Да ну, не говоріть, що це трапилось знову. Скільки років я працюю в лікарні, скільки років я лікую людей. Ні разу, ні разу такого не було. Та що за день сьогодні такий? Стоп! Схоже, ми все правильно зробили. Він знову почувається добре, він рухається.
Ау, ай. Що? Знову? Лікарі? Це трапилось знову?
Так, на жаль, це знову трапилося. Ну і, як завжди, ми тебе вилікували, все нормально.
Блін, я навіть не знаю, ну вибачте мене, це ж якби і не я винний, взагалі сьогодні день якийсь дивний.
Та да, я вже не знаю, своїм друзям, колегам говорю, що скільки років працюю в лікарні, ніколи, ніколи такого не бачив. Три рази підряд.
Так, лікарі, це дійсно дуже дивно. Ай, та що це знову таке? Так, все, зараз йду додому спати. Ніяких гулянок, нічого робити не буду, ні до яких жителів не піду, іду спати, все. Друзі, це взагалі якийсь бред. А напишіть в коментарі, у вас бувало таке, що день якийсь дуже дивний, поганий, все йде дуже погано. Ось у мене такий день, блін. Ай, ну це взагалі піпець. Ну так, все. Я лягаю на ліжко, вам говорю до побачення, камеру ставлю, в принципі, ну і добре, друзі, давайте, я іду спати. Ау, мій живіт! Ні!